Всім привіт! Отримав я ось таку посилочку от Інни Віталіївни з Карпатів, да, з Верховини. Зараз ми відкриємо і подивимося, що ж мені прислали. А тут у нас три сорта сира бринзи. Ось один із них з чорним часником, другий твердий сир. Ось, і третій — це косички, вироблений за власною рецептурою. Називається їхній інстаграм-аккаунт «Копальня бринзи». Дуже їм дякую за такі чудові смачні посилки. До нових зустрічей, до побачення.